У початковій школі номер два зустрічають гостей. До вихованців шостої групи завітали із подарунками, адже ці дошкільнята стали одними із переможців змагань Junior Sport Day.
Ми дуже раді, що виграли в такому конкурсі і змаганні, тому що спорт – це основа здоров'я дітей. І в них, коли вони взнали, що ми зайняли перше місце, то в них були емоції, зашкалювали прям. Щоб діти були здорові, потрібно, звичайно, займатися спортом. Ми регулярно займаємося, ходимо на заняття, відвідуємо дні здоров'я.
Малечі вручають грамоти та іграшки.
А це вам також ігри, щоб ви розвивалися.
Junior Sport Day – це серія естафет, у яких беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів. Діти старших та середніх груп демонструють свою спритність та витривалість у таких вправах, як влучний удар, кільцекид, веселий кошик.
Вони виконували такі вправи, щоб можна було об'єктивно оцінити можливості дітей і, і вправи, які дозволяють дітям в їхньому віці залучитися. Що дозволяло в будь-якому приміщенні дошкільних навчальних закладів провести, тому що не всі мають там відповідний спортивний зал чи, чи інші, і ці вправи якраз є об'єктивними.
До цьогорічних змагань доєдналися двадцять два дошкільні навчальні заклади Хмельницької громади. З них обрали шість груп переможців, по три призових місця у кожній віковій категорії.
Почалися змагання з кінця грудня двадцять третього року і закінчилися фактично у квітні, у квітні місяці. Це вже в нас другий рік проводиться такий захід. Минулого року ми залучили близько чотирнадцяти е, садочків. Цього року вже в нас зросла кількість. Я сподіваюся, що наступного року також буде зростати кількість садочків, які долучаться. У нас їх в місті і в територіальній громаді багато, і ми раді будемо відвідати всіх і провести для всіх дітей ці змагання.
Влаштовують такі змагання, аби популяризувати здоровий спосіб життя серед дітей.
Взагалі такі фестивалі ми задумали проводити для того, щоб спонукати дітей до рухової активності, до занять спортом, до якихось змагальних результатів. Ну і, звичайно, ми вирішили, що найкращі дітки не можуть залишитись без подарунків, без нагородження. І саме сьогодні ми нагороджуємо переможців цих змагань.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.